Огляд мілітарі куртки М65 Софтшелл Олива. Дана куртка виконана з матеріалу софтшелл, який не пропускає воду та відштовхує її. На грудях маємо 4 кишені, дві бокові та дві верхні. В лівій маємо спеціальну наліпку для погонів або для жетону. Також на руках маємо дві кишені бокові, а також основні кармани боковий та верхній. Їх також 4. Змійка куртки закривається на липучки. Капюшон є змога сховати в самій курточці. Дуже зручна система та продумана. Маєте змогу закритись повністю та фіксаторами зафіксувати капюшон. Всередині куртка з флісу, тому в ній достатньо тепло. Також маємо фіксатори всередині, щоб зафіксувати талію. Ну і сама куртка називається для пістолетів, тому що маємо змійку, яка дозволяє зробити швидкий доступ до кобури. Також маємо стандартні фіксатори для рук. Дана куртка є по дуже вигідній ціні, придбати її можна в наших магазинах «Військторг Панцир» або на сайті, або пишіть в наші соціальні мережі.